У Нью-Йорку триває Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, на яку з'їхались лідери з усіх куточків світу. Сьогодні останнім до учасників зібрання звернеться прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Україна отримала незвичне для себе місце у розкладі, оскільки змінила промовця, адже спочатку планувався виступ президента Петра Порошенка. А на цю годину провідним був виступ президента США Барака Обами. За його промовою слідкував мій колега Руслан Петричка, який зараз перебуває на прямому зв'язку зі штаб-квартири ООН. Руслане, вітаю. Руслан, отже, які головні тези були промови президента США і чи стала Україна однією з провідних тем його промови?
Привіт, Зориславе. Ну, насправді Україна стала о, майже однією з найважливіших тем промов Барака Обами. Вона, він говорив майже третину своєї промови про Україну, а також про ту небезпеку, яку несе для всього світу е, російська агресія в Україні. Обама заявив, що Росія намагається змінити світовий порядок і цього не можна допустити. Не підбираючи слів, він е, описав, як він бачить те, що відбувалося в Україні протягом останнього року. В результаті демократичних протестів, як заявив Барак Обама, е, корумпований президент втік з України. Після цього Росія почала проти волі Києва, анексувала Крим, почала постачати зброю сепаратистам на сході України, роздмухувати війну, в результаті якої вже загинули тисячі людей, заявив Барак Обама. Після того він згадав малазійський літак і заявив, що з території, яку контролювали бойовики, було збито цей пасажирський літак, і після чого сепаратисти не дозволили об'єктивно дослідити.
America and our allies,
Не, не дозволили об'єктивно дослідити цю територію. А коли Україна почала а, тиснути сепаратистів і забирати території свої назад, Росія перейшла від прихованої агресії до прямої агресії, вела туди свої війська. У цьому контексті Барак Обама заявив, що е, Сполучені Штати будуть допомагати українцям відстоювати свої права і закликав світ допомагати українцям відстоювати свої права.
America and our allies will support the people of Ukraine as they develop their democracy and economy.
Америка та наші союзники підтримають народ України у процесі розбудови їх демократії та економіки. Ми посилимо наших партнерів по НАТО у рамках колективної безпеки.
We will reinforce our NATO allies and uphold our commitment to collective self-defense.
Ми змусимо Росію заплатити за агресію і відповімо правдою на брехню.
We will impose a cost on Russia for aggression, and we will counter falsehoods with the truth.
Ми закликаємо інших приєднатися до нас, стати на сторону історичної справедливості. Коли хтось добивається чогось за допомогою зброї, врешті-решт він програє, якщо достатньо голосів підтримають свободу та право народу на власний вибір.
And we call upon others to join us on the right side of history. For while small gains can be won at the barrel of a gun, they will ultimately be turned back if enough voices support.
Виступивши з різкою критикою на, на адресу Росії, Барак Обама заявив, що існує альтернативний шлях до Москви. Якщо вона відмовиться від своєї агресивної політики, забере свої війська з України, поверне Україні Крим, вона може, Росія може знову стати повноправним членом міжнародного співтовариства і з нею може бути відновлена співпраця світу. Але без цього ця співпраця не буде відновлена і подальші е, санкції будуть працювати і тільки посилюватися.
Те, як багато часу присвятив Барак Обама темі України, які тези він виголошував, можна сказати, є частково заслугою українського президента Петра Порошенка, який минулого тижня був у Білому домі і спілкувався з Бараком Обамою е, понад годину там. У наступній частині промови Барак Обама перейшов до теми, заради якої, мабуть, він і приїхав на цю Генеральну асамблею ООН, а саме зібрати коаліцію однодумців і партнерів по боротьбі з ісламістами, терористами ІДІЛ, Ісламської держави, які захопили вже частину території в Іраку і Сирії і нарощують зараз свої сили. Барак Обама пояснив світу, як він бачить роль Америки у цій боротьбі і роль світу у цій боротьбі.
In this effort, we do not act alone, nor do we intend to send U S troops to occupy foreign lands.
Ми не діємо одноосібно і не збираємося посилати наших солдатів на чужу землю. Натомість ми підтримаємо іракців та сирійців, які борються за свою землю.
Instead, we will support Iraqis and Syrians fighting to reclaim their communities.
Ми застосуємо нашу військову міць, аби відкинути ІДІЛ. Ми підготуємо та озброїмо сили, які борються з терористами, позбавимо терористів фінансування і зупинимо потік бойовиків до регіону.
We will use our military might in a campaign of airstrikes to roll back ISIL. Train and equip the forces fighting against these terrorists on the ground.
На сьогодні понад сорок країн попросилися до цієї коаліції.
We'll work to cut off their financing and to stop.
Барак Обама додав, що воює Америка не з мусульманами чи з мусульманським світом, а з терористами. І якщо хтось з них буде становити загрозу американським громадянам чи американській державі, Америка буде відповідати відповідно і захищатися від таких нападів. Зориславе?
Руслана, за кілька хвилин Барак Обама головуватиме на засіданні Ради безпеки ООН, де буде розгляда... розглянуте питання боротьби з тероризмом. Очікується, що Росія традиційно заблокує ініціативи США у цьому питанні. У зв'язку з такою давньою поведінкою росіян вже лунають голоси про реформування Ради безпеки ООН. Чи реально це?
Невідомо, чи Росія скористається своїм правом вето у цьому засіданні. Сам факт того, що Барак Обама приймає головуюче рішення, головуючу позицію у цьому засіданні, свідчить про те, що коаліція проти ІДІЛ може бути готова. Але після цієї, цього валу критики проти Росії, яку Обама висловив з трибуни ООН, те, що Росія стане союзником Сполучених Штатів у цьому питанні, є малоймовірним. А питання реформи ООН дуже нагальне, дуже багато делегацій приїхало сюди саме з цією метою, зокрема, в першу чергу, змінити систему права вето п'ятьох країн у Раді безпеки ООН, яким вони постійно користуються. Це право вето дозволяє їм блокувати рішення, які не відповідають їхнім системам національним безпеки, і багато країн це хочуть змінити. І е, засідання ООН зараз будуть продовжуватися, наради тривають, і ми будемо слідкувати. Зориславе, про це далі детальніше пізніше.
Дякую, Руслана. На прямому зв'язку зі штаб-квартири ООН був мій колега Руслан Петричка, який завтра знову зв'яжеться з нами з Нью-Йорку.